Іване, що таке трембіта і чим ця особлива?
Трембіта — це на полонинах як мобільний телефон. Як вівці випасають, люди раніше не мали мобілок і знали, де знаходяться вівчарі, на якій горі. От такий знак подавали трембіту, і люди знали, де їм знаходяться вівчарі.
То є різні сигнали, є різні ноти.
Є різні. Є різні сигнали, є, як вівці виганяють пасти, приганяють їх пасти. По-разному. Як якщо якась десь біда є, теж по трембіті орієнтувалися, як що відчувається в селі. На полонині якась біда, якщо є. Я не знаю, так ще може, <laughs> як у нас говорять, для бодрості, щоб весело було на полонині заграти так.
Це в Колочаві такі желізні вже?
Ну, покажи. Зараз уже китайські, <laughs> а то ж дерев'яні були. Зараз у нас у Колочаві немає тих людей, які роблять трембіти. Я не знаю, ще, мабуть, у Рахові залишилися.
А чому взявся за це? Ну, чому почав трембітати? Ну, чи дійсно трембітав на полонині?
Все так і все ж пішло від батьків, від дідів і так воно по наслідству йде. <laughs> Да.
Що виготовляють?
Трембіту? Трембіту виготовляють із смереки, яку молнія вдарила, грім. Із того дерева виробляють трембіту. Вона добре звучить і нормально сохраняється. Вона вже, це вже ж китайська.
А ця?
<laughs> Да.
Це Іван сам зробив.
Це ж може зробити кожен, <laughs> лише аби не лінь. <laughs>
Скільки у вас лишилося трембітарів в вашому краї?
Дуже мало. Дуже мало, ніхто не хоче цим займатися.
А вівчарство?
Вівчарство теж. Один я в Колочаві держу їх, більше немає.